Всім привіт! 20 жовтня 2023 року Кабінет міністрів України вніс зміни до правил дорожнього руху, щоб наблизити ці оновлені правила до стандартів Європейського Союзу. Кому ліньки читати оновлені правила, в цьому відео хочу розказати про 4 основні зміни, які варто знати всім водіям, щоб не порушувати правила дорожнього руху і відповідно не платити штрафи. Для всіх водіїв транспортних засобів тепер протягом усього року потрібно постійно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло під час руху поза населеними пунктами. Раніше це правило діяло тільки в осінньо-зимовий період з 1 жовтня по 1 травня. Якщо хтось із водіїв забув увімкнути денні ходові вогні або ближнє світло, за таке порушення прийдеться заплатити штраф від 425 до 510 гривень. Заборонено перевозити дітей без дитячих крісел, зріст яких менше як 150 см. Раніше була заборона для пасажирів зі зростом до 145 см. Штраф за таке порушення прийдеться заплатити від 510 до 850 гривень. Заборонено перевозити дітей, кому не виповнилося 18 років, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда, крім ряду випадків, які на момент публікації відео не було опубліковано на сайті Кабінету міністрів України. Раніше можна було перевозити дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда від 12 років зі зростом від 145 см. На жаль, чомусь забули за водіїв самокатів, які часто катають додатково одного чи навіть двох пасажирів. Будуть деякі зміни у переліку дорожніх знаків, якими позначено спеціальні місця для стоянки на автомагістралях і дорогах для автомобілів. Але на момент публікації відео ці зміни не були опубліковано на сайті Кабінету міністрів України. Ось такі 4 основні зміни відбулися у правилах дорожнього руху. Пишіть свої коментарі щодо цих оновлень. Цікаво почути думку як досвідчених водіїв, так і початківців.